Повоєнне відновлення енергосектору України передбачатиме його зелену трансформацію та відкриває перспективи для бізнесу. Заступник міністра енергетики України з питань європейської інтеграції Ярослав Демченков поінформував учасників чесько-українського бізнес-вебінару про втрати української енергосистеми внаслідок прицільних ракетних атак з боку Росії. Він наголосив, що енергетики розпочинають ремонти пошкодженого обладнання одразу ж після завершення обстрілів та цілодобово працюють над відновленням електропостачання. Щоб пережити цю зиму, нам потрібно більше техніки та матеріалів для ремонтів. Пріоритетним є високовольтне обладнання, проте енергетичні компанії потребують не лише його. Ми дуже цінуємо підтримку наших партнерів, які надають обладнання для відновлення нашої енергетичної інфраструктури, зазначив заступник міністра. Водночас він наголосив, що виклики та труднощі сьогодення не заважають планувати майбутнє енергетичного сектору України. Щодо інших новин тижня. Дубно в цьому ОЗП перейшло на альтернативні газу джерела опалення. У Раді зареєстрували проект постанови про розвиток водневої енергетики. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.